Ми з татком вийшли з дому. От ми йдемо, де зараз вулиця Сагайдачного, і там, де є ця зустріч, ресторан чи бар «Зустріч». Я донині, напроти фотографій, я донині тої вулицю, як іду, то я стараюся не дивитися ні в одну, ні в другу сторону. Розкажу вам такий випадок. Ну, то вже було, вже вивозили жидів на страту. То вони возили такими критими машинами, великими критими машинами. Ми з татком йшли по цій вулиці, їде машина. Через ту вулицю їде машина та крита, і дуже в тій машині плаче маленька дитина. І та машина зупиняється так коло самих дверей фотографій. І вискакує німець з кабіни. Ми з татком зупинилися. Вискакує німець з кабіни і так той брезент відхиляє, а там два німці сидять з самого краю. І питається, а я німецькою мовою володіла добре, він питається, що чому плаче, чому так кричить та дитина? А він каже, що ну плаче дитина мала, каже, що ну, мала дитина та й плаче, то ті два конвоїри відповідають. Він тоді каже, давай сюди ту дитину. І він так відхилив, а ми так стояли, і ті очі, і та ж дівочка, її лице донині мені перед очима. Дуже гарна вона була, дуже мала довге кучераве волосся. І вона тримала ту дитинку, і забирає в неї ту дитинку, то немовля було, ну, пару місяців. Той німець, що вийшов з кабіни, і бере її так за ножки, ту дитину, витрахує з тих пеленок зі всього. І так до того мура, де зараз ресторан. І так тільки пляма кровава лишилася. І він ту дитину піднімає знов і бере її, кидає в машину. Крик той такий, дикий крик тої жінки. Ай!